Усім привіт! З вами Tikhon Agent, і це 2-а частина огляду мого міста. Я думав, що не скоро наберуться 50 переглядів, але це сталося дуже скоро, тому ми починаємо. Так, що я ще вам не показав? Давайте почну з найпершого будинка у цьому місті. Ось його не можна руйнувати чи щось з ним робити. Ось він такий, тут можна зайти. Другий поверх тут і все. І дах. Дуже маленький будинок, того що перший у місті. Так. Далі ще є офіс дуже старий. Тут є такий ресепшн. На другому поверсі тут кабінет робочий. І вікно. Не знаю, щоб дивитися, чи ніч зараз, чи день. Добре, давайте далі. Ще є ось такий будинок великий, чотирьохповерховий. Перший поверх, тут другий поверх і квартири тут. Килимок, звичайно, і підлога. І так на кожному поверсі. Третій ось поверх, четвертий і дах. Ось так, вихід на дах. І тут я зробив ще ось такий навіс, щоб не капало усередину будинку. Добре. Далі. Ось тут є хмарочос, я вам зараз його повністю покажу. Сподіваюся, він вам сподобається. Тут перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх і п'ятий поверх. Далі тут є, сюди можна, тут є шостий поверх і тут такі сходи. Сьомий поверх, восьмий, дев'ятий, десь дев'ятий. І далі сюди ще можна. Ось тут 10-й і 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й поверх, 16-й поверх, 17-й, 18-й і дах. Ось так, 18 поверхів і дах. І тут дуже гарний вид на місто. І ще тут я встановив теж батут чи трамплін, щоб можна було ось так стрибати високо-високо і дивитися взагалі на місто. Так, давайте дивитись далі. Ще є в моєму місті. Так, тут ми все подивились. Хоча ні, я вам тут ще дві речі не показав. В цій стороні. Давайте зараз долечу і покажу.
Тут є ось такий будинок, де квартири, звичайно, такий одноповерховий, правда. І є трохи недобудований Макдональдс тут. Ось тут є перший поверх гарний і Макдрайв є, і сходи, в принципі. Ось тут можна ось так заїхати і щось придбати. Я ось, наприклад, зараз тут куплю. Давайте 100 переглядів, будь ласка. Дякую. Ну, реально, якщо буде 100 переглядів або 20 лайків, то я роблю наступну частину. Якщо ж ви не наберете стільки багато часу, то я все одно випущу. Але бажано набрати, якщо хочете швидше. Добре, давайте дивимось далі, що є у моєму місті. Давайте у ту сторону тепер. Тут я побудував ще один такий будинок, як я у минулій частині показував. І тут дорога ось так підсвічена. До речі, якщо ви не дивились минулу частину, обов'язково подивіться, щоб дізнатися, яке у мене взагалі місто. Тут є ось такий будинок, такі. З нових тут я побудував такий будинок новий. Тут ось так багато входів. Тут є другий поверх, третій поверх, там і перший поверх, і все, три поверхи. І дах. Також тут є ще такий будинок. Тут окремі входи, але нічого немає на горі. Немає сходів, того що сходи ззовні. Ось другий, третій поверх, четвертий поверх, вихід на п'ятий поверх і на шостий поверх. Ось як це виглядає зі сторони. Також у цій зоні є будівництво нового будинку. Ось кран навіть тут є. І величезна телевежа. Давайте піднімемось і подивимось, що ж там на горі. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам подобається взагалі таке. Я буду знати і частіше випускати відео про це, і може навіть буду щось по вашим коментарях будувати. Добре, ось, дивимось. Тут є різні системи, блоки різні такі. І тут є вихід, ось так можна дивитись. Так якщо у вас є спеціальний режим польоту, ось як у мене, то можна ще ось сюди взлетіти і сюди вийти. І тут можна стрибати, наприклад, кудись. Ось я зараз іду до нового будинку, якраз туди стрибаю. Добре. Тут ж є невелика лікарня така і будинок такий дерев'яний.
Також є ось такий ще будинок. Рожево-червоно-цегловий. Добре. І один з найвищих будинків тут є. Зараз я вам його покажу. Перший поверх, другий, але не вище за офіс. Третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх. Уже ось такі балкончики тут і вихід. Але йдемо далі. Дев'ятий поверх, наприклад, 10-й, 11-й поверх, 12-й. Уже майже нічого не видно, але якщо вийдемо, то все видно. 13-й, здається, 14, 13 поверхів і дах. Ось так тут гарно. Добре. Давайте я вам покажу ще одну річ якусь. І після цього, лише після ваших лайків та переглядів, ми підемо далі робити наступні частини. Ось цей будинок я вам покажу зараз, дерев'яний такий. До речі, я майже усі будинки, які я вам показую, я сам придумую. Ну, в нашому випадку я усі сам придумав. Здається, так. Ось так є. І тут є двоє сходів. Перші ведуть сюди, другі теж ведуть сюди. Тут можна дивитися. Ось така стеля, щоб дивитися, не знаю, ось на місяць, наприклад. Тут є сходи ще, ось такий будиночок, як маленький, і тут вихід, у принципі. А тут сходи униз. Ось такий будинок. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Tikhon Agent. І усі бувайте!